Друзі, колишній голова «Укренерго» Володимир Кудрицький вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу у розмірі тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Напередодні Печерський райсуд столиці обрав експосадовцю запобіжний захід. Два місяці під вартою або ж застава. Кудрицького підозрюють у зловживанні службовим становищем через те, що він підписав договір з компанією на будівництво паркану, яка отримала аванс, але договір не виконала. Відтак «Укренерго» повернуло кошти, стягнувши банківську гарантію, оформлену на аванс. Кудрицький стверджує, що підписував договори лише в рамках стандартної процедури, а захист наголошує на відсутності доказів вини. Нагадаю, що Володимир Кудрицький очолював «Укренерго» з двадцятого року, зокрема і тоді, коли російські ракетні атаки поставили енергосистему України на межу колапсу. Також за його керівництва Україна від'єдналася від російської енергомережі та приєдналася до європейської. Дмитро Чекалкін, one and only, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, рада вас бачити завжди.
Навзаєм, навзаєм, радий бачити теж.
Давайте обговорювати, хто винний і що з цим робити.
Ну, це абсолютно очевидні речі, що у нас Д Б Р, ну і інші правоохоронні органи перетворилися на органи тиску або опозиції, або тих, хто критикує сьогоднішню владу з позиції своїх професійних знань, ну, зокрема, і пан Кудрицький, один з найдосвідченіших українських урядовців, ну, як, зрештою, Андрій, колишній керівник «Нафтогазу» Андрій Коболєв, який теж виступив на його захист, ну, як інші урядовці, які підпали під цей каток Державного бюро тепер не розслідування, Державного бюро репресій, як його перейменували.
Коболєв.
І це не може не хвилювати не тільки українське здорове суспільство, але й наших західних партнерів, яким все важче буде виправдовувати ті величезні багатомільярдні суми, які вони виділяють на допомогу Україні. Тобто це не просто тиск на українську опозицію, це загроза майбутньої стабільності нашої фінансової системи, тому що от ті самі данці після того, як вибухнув цей скандал з фламіндічами, коли структура, яка позавчора займалася кастингом та підбором локацій для зйомок дев'яносто п'ятого кварталу, раптом обійшла всіх українських інженерів, ракетобудівників, розробників і стала ексклюзивним таким отримувачем мільярдів доларів. Тобто на порожньому місці створили якусь кишенькову структуру, яка просякнута друзями і партнерами Зеленського, як це відбувається, зокрема, і в інших компаніях, які долучилися до будівництва дронів. Той самий режисер, продюсер, актор «Слуги народу», російський громадянин Корюшенко, він раптом став і енергетиком, постачає через нього там, знову ж таки, електрику. Щодня заробляє сотні тисяч гривень людина, яка, ну, ще п'ять років тому поняття зеленого не мала взагалі про будь-що, крім телевізійних проєктів. Ну і особливо прикро, що це людина, яка свого часу так пафосно заявляла, що ніякого кумівства не буде. Ну так, а хто ж тоді ці Чернишови і Міндічі, яких сьогодні звинувачують в корупційних оборудках, але при всьому тому вони лишаються недосяжними для українського суду. Ну, тобто, або взагалі просто спокійно виїжджають з країни, або виходять під заставу, як у випадку Чернишова, хоча його підлеглі, яким він, зрештою, надавав команду, вони заарештовані. Але хто ж буде заарештовувати людину, яка є кумом президента? Ну і крім того, як відомо, святкували з ним дні народження і самого найвеличнішого, і пана Єрмака, куди вони літали в той час, коли вся світова преса писала вже про Загрозу повномасштабного вторгнення, малювали ці стрілочки на картах, а ми там перелітали то до однієї резиденції на відпочинок, до Гути, потім до Трускавця кататися на лижах. Я за останні два-три тижні зустрічався з багатьма українськими очільниками, колишніми, нинішніми урядовцями, самі до мене підходять, навіть ті, хто досі входить до цієї зеленої команди, кажуть різними словами одну і ту саму річ, що ти, кажуть, випередив <laughs> свій час. Ти казав ще шість років тому про те, що сьогодні абсолютно очевидно вже будь-якому притомному коментатору сьогодні, що Зеленський – це загроза, в першу чергу, це їх тандем Зеленський-Єрмак, про що пише світова преса. То вийшов американський журнал «Консерватор» з статтєю розгромною по відношенню до Єрмака. Тепер вчора The Dark Side of містер Зеленський вийшов в Політико, чорна темна сторона українського президента, де розбирає буквально по атомах все, що відбувається в державній системі, що дійсно, ну, те, що я казав ще шість років тому, сьогодні страшні ж наслідки. Уявіть собі, якщо б в двадцять другому році в нас не було того безвізу, яким з зусиллями вигризав Порошенко, то здійснилася би та мрія, про яку Медведєв писав в чотирнадцятому році, звертаючись до там губернаторів дванадцяти російських регіонів: готуйтеся до прийому мільйонів українських біженців. Якщо б на західний кордон був би закритий в двадцять другому році, куди б з багатьох регіонів тікали б біженці з тих регіонів, які були охоплені бойовими діями, або на захід України, або в гіршому випадку на території Росії.
Ми от зараз перед вами з Олексієм Кошелем обговорювали розслідування корупційного по відношенню до Держспецзв'язку. Складна тема та закупівля дронів і фактично масштабна корупція. Коли поставила пану Олексію Кошелю запитання, а хто несе політичну відповідальність, він не зміг на нього відповісти. Він сказав, а яка різниця? Давайте про це поговоримо, і про це розслідування, і про політичну відповідальність.
Ну, наскільки я знаю, в нас, хто він тепер, віце-прем'єр, да, Федоров.
Так.
Він же лишається куратором цього напрямку, відповідно, йому була підпорядкована ця структура, і він один з тих, хто має безпосередній доступ до тіла, тому що практично сьогодні пан Єрмак, тримаючи в такій теплій ванні Зеленського, позбавив його можливості отримувати інформацію з альтернативних якихось джерел. Ну, а от начебто там Буданов і Федоров – це ті, хто лишилися незалежними від цієї блокади, яку організував Єрмак, про що і пише, зрештою, світова преса. Можливо, якраз оці сьогодні там їх звинувачення – це ознака того, що тим павукам в цій банці некомфортно разом. І сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, депутат Залізняк зробив відео, де розписав угруповання, які сьогодні існують всередині Кабміну, які там перетасували, вони там звітували про сто днів своєї роботи, хоча практично...
Кому вони звітували?
Ну, ну, в тому ж справа, да, що за Конституцією вони підзвітні в першу чергу парламенту, тому що парламент затверджує цей склад Кабміну, але, порушуючи всі конституційні норми, вони звітували президенту і назвали себе пані Свириденко піхотинцем президента.
Давайте ще раз нагадаємо.
І ще одразу ж викликало асоціації з словами заслуженого діяча всіх там мистецтв Кадирова, який називав себе піхотинцем Путіна і казав, що він ніколи не зрадить свого президента.
Боже, який жах.
Настільки вже багато паралелей з путінським режимом виникають, що, відповідно, внутрішній фронт стає не менш важливим, ніж зовнішній, тому що ми можемо там дати, дай Боже, відсіч російській агресії, але якщо ми перетворимось в ерзац демократію в якусь авторитарну країну на кшталт Білорусі чи, не дай Боже, там Північної Кореї, тому що навіть в Білорусі і в Росії депутати, представники вищого законодавчого органу, вони спокійно можуть подорожувати, а в нас <laughs> вони всі мають отримати дозвіл від Стефанчука, але насправді там це погоджується в тому ж кабінеті Єрмака на Банковій, як зрештою і по відношенню до всієї еліти української дипломатії. Ми знаємо, що є наказ, який забороняє надзвичайним повноважним послам лишати країну, маючи там дипломатичний паспорт, без відповідного дозволу. <laughs> Тобто вся еліта української дипломатії, яка багаторічно працювала на благо нашої держави, вона сьогодні мало того, що не залучають її до активних дій для захисту наших інтересів, такі ще штучні бар'єри встановлюють, щоб вони не могли виїжджати. Ну, мої добрі друзі, старші товариші, там, колеги скаржаться, що в якому положенні ми сьогодні перебуваємо, просто забороняють виконувати наш патріотичний обов'язок.
Що робити, от дивіться, з Держспецзв'язком? Це не перший скандал корупційний, пов'язаний з Держспецзв'язком. Дійсно, політична фігура, яка з ним пов'язана, ви щойно її озвучили, але нічого не відбувається. Вона до сих пір при посаді. А як так може бути?
З паном Федоровим достатньо і так багато було скандалів. Нагадаю, його листування з колишнім першим помічником президента паном Шефіром. Нагадаю, що саме його зусиллями <laughs> це колись учень дев'ятого класу Криворізької школи був прийнятий на підтанцовку в цю тодішня, як називалася, Криворізька шпана називалася їхня кавенівська команда, куди взяли Зеленського на підтанцовку. Так от Шефір листувався з, як ми пам'ятаємо, з Федоровим. Федоров доповідав, що на ці ботоферми йому в цьому місяці не вистачає ще триста дев'яносто тисяч. Ну, я ж так розумію, що це не гривень не вистачало йому. Тобто подібні речі теж пройшли якось повз увагу українського суспільства. Ну, це моя особиста претензія всім нашим провідним журналістам. Кожне спілкування, припустимо, з Зеленським, як зараз там відбувається з тим самим Трампом. Йому на кожному прес-виході ставлять так чи інакше питання, пов'язане з тим чи іншим скандалом, з тим самим списком Епштейна, який сьогодні в Сполучених Штатах спеціально пригальмовують цю процедуру оприлюднення. Для цього не складає присягу обрана вже конгресвумен, який якраз її голосу не вистачає до одного для того, щоб це рішення було затверджено. Так от, пан Шефір свого часу, да, листувався з паном Федоровим, і там йшлося про ці гроші величезні, які витрачалися на ці ботоферми. Тому я й кажу, що подібні питання, ну, в першу чергу, про що йшлося під час перемовин в Омані, з ким саме зустрічався, хто з ним летів на цьому літаку, який так і не дослідили, який саме маршрут був цього літака, чому він так довго летів до Києва, <laughs> куди він ще залітав і де він здійснював свою посадку. Тобто таємниць там достатньо, але чомусь українське суспільство це не хвилюється. Все рівно, щоб там після Вотергейту в Сполучених Штатах всі замовчали і <laughs> жодного питання на цю тему Ніксону свого часу, да, чи іншим там урядовцям, тодішнім американцям не ставили. Тобто це якраз недоліки нашого суспільного спротиву, який є запорукою того, що Зеленський буде розуміти свою відповідальність, тому що оцей мораторій на критику, який ввели після повномасштабного вторгнення, разом з тими там аплодисментами, які отримував Зеленський в закордонних своїх виїздах, да, і трибунах, він створив йому таку уяву, що він абсолютно вже не підзвітний, і атмосфера такої безвідповідальності, вона панувала роками. Ну і тепер всі розуміють, що наскільки, знову ж таки, я був правий, коли казав, що обрання Зеленського президентом – це буде катастрофою, навіть там прокляттям для України, тому що це і катастрофа моральна, і катастрофа демографічна, катастрофа військова, катастрофа економічна. Ну от зараз в останній відомості, що Україна там перше місце в світі по вивозу металобрухту. Чому? Тому що практично руйнується <laughs> промисловість, все розбирають, всі українські підприємства, де нема кому працювати, тому що сорок Україна втратила більше сорока відсотків працездатного населення. Тільки ось за останні два місяці сто тисяч українських юнаків віком там від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали. Ну, це ж ознака того, що злякався саме цієї категорії свого часу Зеленський після цих демонстрацій з картонками, ну і дали можливість їм виїхати. Але який це страшний удар для майбутнього України. Це ж ті, хто мав сьогодні там навчатися, отримувати навички, будувати в майбутньому там нові галузі української економіки, а ми втратили цей найперспективніший український людський потенціал.
Я би хотіла, щоб ми з вами згадали так само розслідування Железняка. От ви згадали цього народного обранця. От Залізний нардеп, у нього є такий канал, і от він провів розслідування. Друг Зеленського Міндіч до двадцять четвертого року мав алмазний бізнес у Росії, який сплачував там податки, розслідування Железняка. Аналогічний алмазний бізнес є у Міндіча і в Україні. Він працює на базі заводу, який колись відсудив собі Коломойський. Ну от фактично це розслідування проти Міндіча. Як ви це оцінюєте? От останній місяць, мені здається, така велика кількість журналістських і розслідувань, але все це тільки якось ми читаємо і забуваємо, як, знаєте, цю чорну яму. І усе, обговорили, а які наслідки цього?
Ну, от є така, такий вид рибалки, да, коли там начебто спіймали і відпустили. Да? Тобто і тут так само, і, і тут спортивна рибалка, чи як вона називається, теж робляться розслідування, висуваються звинувачення, але зрештою там в кращому випадку людина виходить під заставу, яка насправді набагато менше іноді, ніж та шкода, яку він заподіяв. Ну, а в той самий час отримують детективів НАБУ, які саме і займалися розслідуванням зловживань, до яких був дотичний Тимур Міндіч, тому що він був, ну, найближнішою персоною, партнером по бізнесам спільним з Зеленським, і саме в його квартирі відбувалися співбесіди з кожним цим слугою народу, який був погоджений, зрештою, як кандидат в списки цієї партії. Тому і настільки це дражливе це питання для Зеленського, ну і для Єрмака, мабуть, тому що там, можливо, і його голос теж є на тих, на тих плівках, і через це такий вал утисків, ну, такі ганебні речі відбуваються, коли там ректальний огляд влаштовують батьку похилого віку цього детектива Магомедрасулова перед судовими засіданнями, ну, фізичні там тиск здійснюється. Ми ж бачили обличчя навіть понівечене Магомедрасулова після його затримання, як навмисно надмірну таку силу використовували для того, щоб залякати і відбити охоту у інших колег пана Магомедрасулова вести якісь розслідування щодо, щодо наближеного кола. Ну, свого часу от в Росії в них активно фінансувались такі операції, називались вони там «Стоп-тема» після приходу Путіна до влади, коли всі російські, ну, не, не, не першого ряду, там, а другого, третього ешелону мас-медіа отримували відповідні там щомісячні гонорари за те, що вони певні теми повністю за дужки виставляють, не згадують ніякого кооперативу «Озеро», там ніяких там зловживань в «Газпромі» чи там в операції з тим самим ЮКОСом чи з Роснефтю. Тобто все це було <clears throat> абсолютно поза увагою <clears throat> російської преси, знову ж таки, за рахунок того, що величезні гонорари виплачувались, ну, начебто там замовні, ну, рекламні матеріали, але це насправді був секрет Полішинеля, що це політика Кремля щодо замовчування найболючіших тем. Ну і те саме, тим самим керував і Тимур Міндіч, зокрема, він особисто мені дзвонив, питав, скільки буде коштувати, щоб це розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я, ну, казав так жартома, що я готовий на триста шістдесят безкоштовно, але ж ми зрозуміємо, що я, я був одним з багатьох в цьому списку, і ми бачили, як дійсно багато таких флюгерів розвернулися на сто вісімдесят градусів, як той самий Арестович, який раптом <laughs> після своїх таких ескапад, коли він казав, що проголосувати за людину з комплексом якостей, яку Зеленського могли тільки упорати долбо, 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 там, дятли, м'яко кажучи, да? <laughs> І ще каже, я ще сорок разів применшую ступінь цієї долбодятловості. І раптом через після цих дзвінків Міндіча він е, каже, що я вилікувався від порохоботства, якусь таблетку прийняв. І тепер він е, розуміє, наскільки цей величний образ цього Боневтіка нашого і з тим самим Будановим робив довжелезне інтерв'ю, де повністю спростовував будь-яку операцію вагнерівців, казав, що це все провокації Росії, нічого подібного не було. Ну, на жаль, це одна з якраз моїх претензій до і Тимура, і до інших операторів цієї системи позитивного блогерства, тому що, ну, от я часто в своїх розмовах зі своїми опонентами нагадую відомий вислів Зігмунда Фрейда, що найкорисніший експеримент інтелектуальний – це бути абсолютно відвертим самим собою. Я кажу, будьте абсолютно відвертими самі собою. Якщо б замість тих дефективних чи ефективних менеджерів, таких, так той самий Міндіч, Шурма, якого там зараз переслідують вже і західні правоохоронні органи, той самий Чернишов, чи не кажучи вже там Подоляка, Єрмака і цього Татарова, якщо б замість них були справді ефективні менеджери, такі, як були за часів п'ятого президента, ну, починаючи з Наталії Яресько, тієї самої Лани Дзеркаль, яка там разом Костянтин Єлісєєв, Андрій Коболєв, ну, довжелезний вже список тих дійсно достойних урядовців, які ж казав, я ж кажу, зараз до мене підходять і кажуть, який ти, ти був правий, але ти випередив свій час.
Костянтин Єлісєєв, неймовірно.
Так от, наскільки поменшилась би кількість гектарів могил на українських кладовищах, де лежать кращі сини українського народу, і скільки ми не втратили тих, хто, на жаль, втратив віру в цю державу. От я ж спілкуюся зі своїми друзями, які, ну, багато років вже там живуть і працюють за кордоном. Ну, на жаль, С- Емоційний стан біженців з України сьогодні дуже, дуже важкий, тому що вони іноді навмисно уникають будь-якої там згадки про, про, про Україну, щоб не травмувати себе. Ну, я вже не кажу, що в нас за статистикою сорок чотири відсотки українських дітей переживають е, м, травматичний, посттравматичний синдром. Ну, я ж по своїх дітях бачу, бачу, наскільки м, змінилася їх взагалі манера е, поведінки і спілкування. Вони перед, перед тим, як заснути, дивляться, куди летять ракети, і прокидаються, дивляться, куди летять шахеди і ракети, де їхні родичі, друзі можуть потрапити під ці російські нальоти. Ну, тобто, як, як спотворено взагалі світосприйняття у маленьких дітей.